Хто полюбляє свининку, запечену з грибами, овочами в духовці, залишайтеся. Сьогодні готуємо цей смачний рецепт. Така, друзі, страва у нас вийшла. Та давайте ж покажу, яке ніжне м'яско та як воно пропеклося. Ніжне м'ягеньке, за рахунок картопельки воно ніде не пригоріло, та хрустка скоринка від сиру. Нам потрібно свинина, грибочки у мене будуть печериці, трішки болгарського перцю, зелена цибулька, ріпчаста цибулька, морквочка, майонез, звісно, трішки зелені та сир твердий на ваш вибір. Ну що ж, давайте почнемо. Займемося свининкою. Ми її нарізали на порційні шматочки. Тепер накриємо целофанчиком та гарненько відіб'ємо. Відбите м'яско, друзі, трішки збризнемо рослинною олійкою, щоб наше м'яско було ще більш ніжнішим. Присипемо сіллю та чорним перцем. Трішки карі. Ця приправа нам подобається. Гарненько так втремо в наші кусочки свині та залишимо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Займемося цибулею, наріжемо її на маленькі квадратики. Тремо моркву на грубшу терку. Підготовлену цибулю та моркву обсмажуємо на сковорідці до готовності. Постояло вже хвилин п'ятнадцять. Тепер ми взяли дві-три картоплинки, нарізали їх міленько та викладемо їх під наші шматочки свининки. Зробимо таку подушечку. Це робиться дуже швиденько. Ось так. Я включила духовочку та зараз будемо відправляти наше м'яско в духовку приблизно на двадцять хвилин. Дійшла, друзі, черга до грибочків, тож нарізаємо їх на такі пластинки. Підготовлені грибочки відправляємо обсмажуватися до готовності. М'яско пробуло в духовці хвилин п'ятнадцять. Тепер я накладаю на нього болгарський перчик. В зелену накладаємо нарізану цибульку. На кожен шматочок викладаємо ще підсмажену цибульку з морквочкою. Додаємо майонез, розрівняємо Та викладемо наші підсмажені грибочки. Натираю твердий сир, у мене пармезан. Зараз ми це все покриємо сиром, всі наші такі смачні шматочки, та ще залишимо хвилин на десять. Трішки наша страва буде готова. Дякую, що пробули зі мною. Ось така страва у нас вийшла. Якщо сподобалося, приготуйте для домашніх та поділіться з друзями.